В цей прекрасний осінній день, в найулюбленішу пору Матвія Донцова, ми відкриваємо виставку. Виставку його робіт.
Матвій Донцов – відомий український художник. Декілька десятиліть жив і творив в Ірпені. Сьогодні в Ірпінському ліцеї номер один відкрили виставку його робіт. В експозиції двадцять картин. Протягом наступного тижня з ними знайомитимуться учні цього ліцею. Далі картини подорожуватимуть іншими освітніми закладами громади.
Проект стартує саме з Ірпінського ліцею номер один, який знаходиться на вулиці Донцова, і поруч з яким, зовсім поруч, буквально в п'ятдесяти метрах, знаходиться будинок, вірніше садиба, на території якої колись проживав Матвій Донцов. Я думаю, що це може стати предметом навіть ваших якихось досліджень чи якихось цікавих робіт творчих чи мистецьких.
Це не десь було в якійсь іншій країні, в іншому куточку України, а це наш рідний Ірпінь. І коли ми подивимося на пейзажі, то це дійсно є відтворення наших чудових, прекрасних куточків нашого славного Ірпеня.
Діти довго розглядали картини, вдивлялися у деталі та кольори. Варто зазначити, що у ліцеї номер один діють профільні мистецькі класи. Одна із учениць такого класу – Єлизавета Писанка. Дівчина захоплена творами Донцова. Цього року Єлизавета стала наймолодшою учасницею художнього пленеру «Намальований Ірпінь». Вона, як і колись Донцов, закохана у кожен куточок Ірпеня, як і він хоче кожен намалювати.
Він справжній митець, справжній віртуоз своєї справи.
Яка твоя улюблена картина?
<laughs> Я думаю, що он та <laughs> з хмарками. Я обожнюю мій Ірпінь. Зазвичай, коли я гуляю парками, мені хочеться на кожному куточку сісти і малювати картину. Це дуже чудово, що наш Ірпінь настільки розвивають та стараються зробити художнім, творчим містом, відомим на всю Україну.
Цією виставкою інформаційне агентство ай ті ві спільно з відділом культури Ірпінської міської ради започатковує проект «Мистецтво малювати Ірпінь».
Ми розпочинаємо дуже гарний проєкт, який оспівує митців, в першу чергу художників, які жили і творили в Ірпені. І, дай Боже, стане доброю традицією в кожній школі проводити ось такі виставки.
Надалі разом із відділом культури, національностей і релігії ем ер інформаційне агентство ай ті ві організовуватиме подібні виставки й інших художників з Ірпеня.
Дуже приємно, що в Ірпені так активно ведеться просвітницько-культурна діяльність.
Бо саме культура – це те, що робить нас українцями і те, що нас відокремлює від інших. Дуже важливо, щоб діти бачили і розвивались саме в такій атмосфері. Дуже важливо, щоб діти розуміли, хто вони є, чиї вони нащадки, щоб вони бачили такі приклади таких визначних людей, і щоб вони стремились до такого ж самого, щоб вони хотіли лишити по собі таку саму велику спадщину, яка буде надихати інших людей.